Я знаю, що в понеділок ти шукаєш якісь легкі і збалансовані рецепти для своєї фігури. Лови рецепт надзвичайно вітамінного і дуже смачного рецепту, який врятує тебе в будь-який момент. Чистимо від шкірки гарбуз сорту батернат і звичайну моркву. Шинкуємо, як на моркву по-корейськи. Відправляємо в зручну ємність. Додаємо половинку синьої цибулі, дві столові ложки нарізаного дрібно фундуку, столова ложка вяленої журавлини і робимо заправку. Чайна ложка зернистої гірчиці, половинка соку лайму або лимону, перець і сіль за смаком. Додаємо три столові ложки рослинної олії і все це гарно калапуцькаємо, заправляємо і даємо салату постояти хвилин п'ятнадцять-двадцять. Викладаємо в тарілочку і просто насолоджуємось. Дівчата і хлопчики, цей салат просто рятівник вашої фігури. Мега вітамінний, сезонний і дуже смачний.